З початком Великої війни тема домашнього насильства дещо відійшла на другий план. Це засвідчує статистика звернень до правоохоронних органів. Проте проблема нікуди не зникла. Про це наголошувалося на тренінгу з протидії домашньому насильству. Лекторка Марія Кравецька зауважила, лише торік в області було зареєстровано понад дванадцять тисяч випадків сімейного насилля. Постраждали як жінки, так і діти.
Зазвичай до нас поступають звернення щодо вчинення психологічного насильства, оскільки воно є найбільш актуальним. Наприклад, чи знали ви, якщо вас ображають нецензурною лайкою, погрожують вам фізичною розправою, це що до вас будуть вчиняти також насильство, але домашнє поширюється коло насильства тільки за чітко визначеними суб'єктами законодавства.
Попри те, що фокус уваги суспільства зосереджений на збройному конфлікті, жертви насилля не поспішають протидіяти цьому і вважають, що сімейні драми нині не на часі.
До нас надходять повідомлення про те, що я страждаю від домашнього насильства, допоможіть, я розумію, що на даний час ця тема не є актуальною, однак я є постраждалою. Так, ми маємо такі повідомлення, і війна не привід замовчувати, оскільки домашнє насильство як і було, так і є. З повномасштабним вторгненням Російської Федерації на території Івано-Франківської області кількість звернень, можливо, збільшилась в зв'язку з тим, що в нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб, яких також є свої проблеми, і які конфлікти між ними є, і не завжди вдається їм це самостійно вирішити.
Правоохоронці дають поради, як чинити і куди звертатися в разі скандальних ситуацій, які можуть перейти у домашнє насильство.
Ми працюємо двадцять чотири на сім та у будь-який момент зможемо вам допомогти. Для цього необхідно всього лише зателефонувати на сто два.
Проведення тренінгу ініціював громадський простір В П О України. Його керівниця Тетяна Гоголь переконана, нині війни тривають і в деяких сім'ях.
Постраждало дуже багато міст, сіл, людей, сімей, вбито, знищено, зґвалтовано. Насилля нікуди не пропадало. Навіть до війни воно мало своє місце у нашій цивілізації, в нашому, нашій громаді, що нас дуже і засмучувало. А з появою війни це ще більше загострилося, адже в сім'ях почалися більші скандали, війна, повідомлення про військову службу, безгрошів'я.
Прикарпатські поліцейські закликають громадян не замовчувати факти вчинення домашнього насильства і своєчасно про це інформувати компетентні органи. Михайло Березень, Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.